Частина п'ята. Націлюємося на кишківник. Модифіковане кето. До цього моменту нам вдалося трохи покращити настрій Алекса і зменшити його тривожність. Але цього було недостатньо. Нам потрібна була довгострокова стратегія. Я хвилювався, що з часом вазопресін перестане діяти, і мої побоювання виявилися недаремними. Але саме тоді нам пощастило вдруге. За рекомендацією знайомих ми звернулися в одну київську клініку, що працює з генетичними захворюваннями. Один з фахівців клініки за відгуками мав позитивний досвід у випадках агресії при аутизмі. Після первинної консультації ми з великими зусиллями здали кров на повний генетичний аналіз, який виявив масивні мікроделеції в регіоні 22q1121, що охоплює десятки генів, пов'язаних з нейророзвитком, обміном речовин та імунною системою. В якості лікування той фахівець призначив нам модифіковану кетодієту з МСТ-бутиратом. Повернулися ми додому здивовані та трохи розгублені. Що це за МСТ-бутират? Як це взагалі пов'язано з аутизмом? Кетогенна дієта. Вона досить непогано вивчена, але ж Алекс щодня їв гори солодкого і простих вуглеводів. А тут режим, де 80–90% калорій мають надходити з жирів та білків. Це здавалося майже нереальним. Взагалі-то ми давно хотіли обмежити доступ до солодкого, але постійно відкладали. Минуло 2 тижні, ми ніяк не могли наважитися почати. Ми і так ледве трималися на плаву і знали, забери солодке і накриє хвиля ще гірша. Я вирішив пошукати ще та натрапив на дослідження, яке пояснило все і додало нам впевненості. В ньому йшлося про те, як кетони та бутират знижують нейрозапалення, підтримують відновлення ДНК, регулюють експресію генів, позитивно впливають на різноманітність мікробіому. Більш того, бутират допомагає організму м'якше увійти в стан кетозу, зменшуючи різкість переходу і роблячи саму дієту більш стерпною. Тож ця рекомендація базувалася на опублікованому дослідженні і стосувалася не лише нашого окремого випадку. Бутират, що спершу мене налякав, виявився коротколанцюговою жирною кислотою, яку виробляє хороші кишківні бактерії, коли ми їмо клітковину. Вона впливає епігенічно, вмикає або вимикає гени, пов'язані з роботою мозку. Кетони, наприклад, бета-гідроксибутират, підвищують рівень NAD у мозку, молекули, яка живить ферменти для ремонту ДНК. Вони борються з оксидативним стресом у клітинах мозку. Простіше кажучи, кетони плюс бутират покращують мікробіоту, сприяють ремонту ДНК, та разом вони діють сильніше, ніж окремо. До речі, цей МСТ-бутират виявився майже приємним на смак, якщо не звертати увагу на масляну консистенцію. День старту. Відступати не було куди. Ми нарешті призначили дату. Було страшно. Що буде, коли зникнуть всі ці шоколадки, печива та м'ятні цукерки? Вночі ми очистили всі шафи. Запаси цукру, які ми накопичили, схоже, ми могли би протриматися на них рік.
Так, я пам'ятаю, що це наша провина. Але все ж сподіваюся, що ми пішли на це не з байдужості, лише з розпачу та бажання дати щось, щоб зробити йому легше. 14 травня, ранок. Алекс прокинувся і вперше отримав новий кето-сніданок та порцію бутирату. З'їв усе спокійно, ніби так і було завжди. Потім звичайний пошук в шафах. Ми затамували подих. Але цього разу тиша, наче в його світі щось змінилось. І якраз на цей день в нас був запланований візит до лікарні. Зазвичай це катастрофа. Алекс терпіти не може медзаклади. А після попередньої операції під наркозом ситуація тільки погіршилась. Тоді йому оперували врослі нігті на ногах як одне з ускладнень зайвої ваги. Та цього разу все минуло напрочуд легко. Лише одна розірвана футболка, які в нас давно стали розхідниками. А головне, дні після візиту теж були спокійними. Ми побачили, що, здається, ми зможемо протриматися без цукру. Хоча, можливо, справа була не лише в цукрі. Можливо, в організмі вже почалися перші внутрішні зрушення. На подив, підтримувати кето виявилось не так же і важко. Ми просто змінили пропорцію в раціоні. Менше вуглеводів, картоплі або каші, більше м'яса, додали вершкове та рослинне масло. Нічого складного, просто послідовність. Трохи про безпеку. Кетогенна дієта – це досить складний метаболічний зсув. І до нього треба підходити обережно та слід регулярно контролювати стан організму дитини. Що слід моніторити на кето? Ліпідний профіль, холестерин та тригліцериди, функцію печінки та нирок, вітамін Д, електроліти, натрій, калій, магній, рівень кетонів у сечі через тест-смужки або в крові. Але з Алексом аналізи завжди виклик. Це стрес, який ми поки що не можемо повністю подолати. Тому ми обмежилися тест-смужками для кетонів. Також після перших 4 місяців дієти нам вдалося здати кров на ліпідограму. Результати були в нормі. Кожні 3-4 місяці в дієті потрібно робити перерви, бо кето – це підвищене навантаження на печінку. Також є ризик дефіциту вітамінів і мінералів та можливі зміни в ліпідному профілі. Перерва – це не повернення до сміттєвого харчування, це все одно режим з низьким вмістом цукру та достатньою кількістю білка. Можливо, ви звернули увагу на одну важливу фразу. Бутират виробляється, коли ви їсте клітковину. Тому я зовсім не здивувався, коли наступне велике дослідження, на яке я натрапив, стосувалося саме клітковини. Частина шоста. Битва за клітковину. Після переходу на модифіковану кето-дієту ми вперше побачили стабільні позитивні зміни. Агресивність почала зменшуватися, а настрій покращився та став більш стабільний. Це дало нам сил і впевненості, і водночас запустило новий пошук, що ми ще зможемо зробити. Одне з очевидних місць для змін – харчування, зокрема пробіотики або клітковина, яка вибірково стимулює корисну мікрофлору. Ще до цього я натрапляв на дослідження, які пов'язували споживання клітковини з покращенням роботи кишківника, зменшенням дратівливості і навіть поведінковими змінами при РАС. Але як дати достатню кількість клітковини дитині з дуже обмеженим раціоном? Класичні продукти, багаті на клітковину, бобові, капуста, кукурудза, навіть не сприймалися ним як їжа.
Щось він отримує з гречки та вівсянки. Ми додаємо до його страв моркву та цибулю, але це крапля в морі. Колись ми з дружиною відвідали кілька семінарів про харчування при аутизмі. Тож після них ми зробили декілька безрезультатних спроб по підвищенню різноманітності страв та збільшенню вмісту клітковини. Зараз я думаю, що в нас тоді не було достатньо мотивації. Однак цього разу в нас була чітка мета, і нам потрібно було вирішити це завдання. І тут мене осяяло – клітковина в пігулках. Ми обрали жувальні капсули від перевіреного виробника спортивного харчування. Алекс одразу спокійно їх проковтнув, як і зазвичай таблетки. Їх він сприймає охотніше, ніж будь-яку нову смачну їжу. Але важливо, навіть зі такою безрецептурною добавкою, як клітковина, краще попередньо порадитися лікарем. Ми хвилювалися, що у Алекса може бути непереносність. Вона часто трапляється саме у дітей на спектрі. В нашому випадку все минуло добре, але такий ризик варто враховувати. Що таке непереносність клітковини? Організм у нейровідмінних дітей дуже часто не в змозі правильно ферментувати клітковину. І замість користі отримуємо погіршення стану. Причин може бути декілька. Брак ферментів поширений при аутичному спектрі. Дисбіоз або нестача бактерій у кишківнику, тож клітковина майже не ферментується, викликаючи запалення. SIBO – надлишок бактерій в тонкому кишківнику ферментують клітковину зарано, що приводить до здуття і болю в животі. Порушена слизова кишківника, так званий leaky gut, або синдром підвищеної проникності. Це порушення, коли стінка кишківника стає більш проникною, ніж зазвичай, дозволяючи більшій кількості речовин потрапляти з кишківника в кров. Поширені симптоми непереносності – здуття, газоутворення, біль в животі, діарея або запор, втома після їжі. Визначити це можливо через аналіз калу або мікробіоти, дихальний тест на водень та метан. Або через просту дієтологічну спробу. Прибрали клітковину – покращення, повернули – стало гірше. Що теоретично може допомогти? Додавання м'якої рослинної клітковини та уникання жорсткої. Але в нашому випадку рослинна клітковина була скоріш недоступна. Поступове відновлення. Почати з мікродоз та поступово нарощувати обсяг. Почати з кето-дієту та бутирату. Це може допомогти зняти запалення при додаванні клітковини. Що варто знати про клітковину в капсулах і порошках? По-перше, це концентрат. Одна порція капсули або порошку може містити в кілька разів більше клітковини, ніж звичайна порція з їжі. Для чутливого кишківника це може стати шоком. Відсутність контексту їжі. Клітковина в овочах або фруктах діє повільніше, бо вона приходить разом з ферментами, жирами та водою. Тип клітковини. Деякі форми, як інулін, фос, псиліум, мають сильний ферментативний ефект. Якщо мікробіота ослаблена або є SIBO, вони можуть погіршити стан. Пребіотик – це лише частина пазлу. Клітковина годує хороші бактерії, але цього недостатньо. Підготовка до прийому має значення. Якщо кишківник запалений, а біом розбалансований, то пребіотики та клітковина можуть лише погіршити стан. Потрібно спочатку заспокоїти систему, зменшити запалення, а вже потім вводити нове.